І так, це, е, ну, це карта, на, на якій я більшість гура, гуляю времени в Тердавн. Це карта, в якій м, ю- я знімав на YouTube. Но я скачав мод, і сьогодні буде ознакомлення з но- модами. Такий мод, що да, а, більше, типа, м, м, добавиться із других карт. Якась людина там добавила більшість території і трохи поміняла все. Із других карт взяла, перемістила сюди. Ну, в общем, еще я скачал мод, и, кстати, отсылка, яка є даже на цій карті про нову пошту. Це, мабуть, український виробник, тому що ось сюди дивіться. Нова пошта. Отсылка на нову пошту зробили, клас. Ось сюди є і поліцейський участок. Так, другие машины, вообще отлично. Ну, в общем, я скачал чуть-чуть модов. На шахед скачал мод, да. На шахед. І тут, в общем, ще ось сюди чуть-чуть модов скачав. І, кстати, ось бачите, можемо. з- Ладно. Уи! Ми можемо так зробити. Ну, в общем, то таке. Ну що? Ну що? Ну що? Значить, протестуємо шахед. Ну, беремо, к примеру, не МАЗ, а, к примеру, я возьму Audi чотири B п'ять. Отак в тердавні виглядить. Ставлю її от сюди. Не, не, вообще, не. Зараз покажу лучше, що. Все-таки лучше МАЗ возьму. Новий мод на пожарку. Ось сюди мод на пожарку я установив. І дивіться. Шахед, просто шахед, да? Отлітаємо. Отлітаємо. Летим, летим. І так. Ем, зараз ми запустимо цей шахед в вільний політ. В общем. Да, така менюшка у шахеда. Летим, летим, летим. І давай піп-піп-піп-піп. У.
Бубух. Бух у нас, значить, ми летимо, летимо. Дивіться, що там у нас за бубух. Ну да. Що тут? Що тут за бубух? Що тут? Ось сюди вдарило, чуть-чуть порушило, чуть-чуть заділо, що це? Любий, хто розбирається в модах, скаже, що це таке. Ну, в общем, к примеру, ось так. І, і, і цей МАЗ повністю розрушається, дивіться. Якщо сісти, то вже цього МАЗа не буде. Протестирую на домику. Домик ось, от домика це нема нічого. Це, навіть там нема, нема нітрогліцина. То от нітрогліцина такі самі последствия. Ну і в общем. Зараз потушу. І з пожаркою не можна, щоб тушила пожарка, не можна. Не, не проработка. И в общем, если не проработка, я, значит, вылетаю. Вылетаю. Зараз. Ви... Вилітаю. І в общем. В общем, вот такий мод. Ну, давайте поглянемо, що. Із оцей домик із Калиновки, оцей теж домик із Калиновки. Ну, ну, оце я не знаю, наверное, це домик із Калиновки, да? Поліцейський участок я не знаю откуда, наверное, де, де скачав. Оце із, із оцей домик, оця територія, оця вся. Це я забув із кудова, із, із там а, сюжета. Із сюжета і можна потім, ну, таке. Хоча тут є за отаким, отакою горою рибалочка із кафешкою. Наверное, це рибалка або це кафе, я не знаю точно. <clears throat> Ну і ще не забудьте підписатися на канал. Не забудьте. О, і подивитися це прошле відео, вони теж інтересні і ржачні. Тому що моє, моє говоріння якось ржачне. Ну, в общем, отаке. Ну, к примеру, беремо шахед. Шахед над нами літає кожен день, кожну ніч, кожен новий рік.
Ось недавно літав шахед. О, наче кругами він літав. Ну, в общем. І ось що від цієї хати осталось. А цієї хати ось сюди що осталось. Нічого, просто пустота. Ну, наче там була хата, но, но її наче подірвали. Або ще не дособирали. Куски валяються. Ну, в общем, отаке. Шахед це саме найінтересніше, і ще інтересніше. Ой! Ой-ой. Дивіться. Ну, к примеру, якийсь поліцай, який сидить в себе в, а, в цьому, вирішив включити телек. Ну, не видно, да? Е, не видно нічого, но зато музика. Музика не для такого телека. На наушниках вообще воно грає. Є таке. Е, ну, в общем, далі. Це от, де, значить, у нас, значить, table, тут все таке. А тут СРСРська поліція, СРСР гівно. Потому що ось, все. Далі. У нас тут є даже ось о. Що це? А, це мотор. Мотор на, на подвести розобраний подвор. Е, мотор. Емпі, що це за... А, це самий. Ось сюди. Ну і ще ми поглянемо сюди. Таксі. Да? Да. Ага. В общем, поки ми подождемо, поки згорить ця машина не чудесна. Стара. Я іще заспавню хочу. Інвалідку. Отличне рішення, інвалідка. І, кстати, кстати, хочу вам показати, поки біля інвалідки горить машинка. Дивіться. Тут работають Мигалки. Так. Ну, поки оця машина біля інвалідки горить, я ще хочу показати вам ось. Тепер вже пішли іномарки. Е, ось Шевролет, в якого відкривається усе. От дверей до капота, до багажника. Хочу протестувати, чи, чи горить. А, дивіться. Ось і горить х- машина, а тут вже не горять, дивіться. Звісно, видно, що ожоги остались. Що в багажнику щось там є? Що такого? Жалко, що мотор не горить. Тобі б його вложив. Зараз ось так. А можна поджечь? А, жалко, не можна. Ну, в общем, далі. У нас іде. іде. Що ж у нас іде? Ще не було ось сюди. Мотор обичний, да. Обичний мотор від якоїсь там машини. Ще не було. І ще ось. Ось не було що. Чого. Вже підлагувати починає. Е, м- можна я підірву? Шахедом, яким вони запускають. Гівнюки. Ось сюди. Точно в ціль. Ну, номера вже не стереш, но зато машину, ну, гівнючну, я розбив. Номеру вообще. Интересно, що буде, якщо по російській вінбазі пробить. О, ну, чи буде висвітитися такі номера і подивитися, і що це за машина вообще. Если така сама, ну, я, я буду в шоці. А если не, то що ж? Ще ось такого газу заспавню. Це вже нормальні номера. Ну, він трошки якось не проспавнився. Ну ось, зараз я.
Хоча б так. Ось такого. І, кстати, е, оцей мод д- робили на одинадцять розробників м, м, машин. одинадцять розробників машин. На, е, разных машин. Так що і хороші моди, тільки якби брати номера. Ну, інвалідка, нормально. З, з інвалідкою. Що там ще? B M W X п'ять Black. А тут взагалі нема номеров. Зараз ми приукрасимо Б. Буде вона у нас дерев'яна. А, пи- а під уже Г це салон. О, горить! Интересно, тут Мерседес есть? Интересно. Беха горить. Я не стану її тушить. Ти, кстати, двері відкриваються. Ладно, стану, стану. Стану тушить беху, бедну. Так тут от бехи нічого не осталось. От так і горять машини. Быстро, раз, два і горять. Ну, в общем, що я заканчиваю цей відосик. Всім пока. М, Ладно, всім пока. Пока. А це нормально, що після прильоту шахеда інвалідка стала інвалідкою? Раненою. Якось інвалідка стала літати. Не видно. Інвалідка, ти куди? Інвалідка, успокойся. Інвалідка, нет.